החיסרון נובע מאיתנו, או שזו פעולת הבורא?
Пояснює це, будь ласка, питає: хісарон походить від нас, чи це дія Творця?
הכל מגיע מהבורא, אבל אנחנו צריכים לברר,
Все приходить від Творця, але нам треба з'ясовувати.
ואפילו שאני מבין שהחיסרון הזה הגיע לי מלמעלה, תפילה איך אני מזדהה עמו, מקבל אותו.
Навіть коли я розумію, що цей хісарон прийшов мені згори, молитва, як я приймаю його як своє і бачу як своє, але все приходить згори.
אבל הכל מגיע מלמעלה. מאדם אין כלום, רק בהתכללות שלו בסביבה, הוא מוצא שם כוחות נוספים
У людини в самої немає нічого, тільки у включенні її в оточення вона знаходить там додаткові сили
לממש מה שנראה לה שהוא בוחר.
реалізувати те, що їй здається, що вона обирає.
אבל זה נראה לו.
Але тільки здається це.
האמת שגם במטרה וגם בהכל זה הבורא שמסדר לנו.
Насправді також і мета, і все це Творець, який нам налаштовує.
אבל לממש במה שאנחנו נמצאים, זה כבר עבודה
Але реалізувати те, в чому ми перебуваємо, це вже робота наша, за нашим вільним вибором, це
שלנו, בחירה חופשית שלנו, שזה התכללות עם הקבוצה. חזרה לפרצוף של הנשמה.
включенням в групу, тобто повернення до стану парцуфу душі.
יש בזה הרבה גם כן תפילות לבורא ובקשת הכוח עליון, אבל יש בזה עבודת האדם.
Є тут багато також молитов до Творця і прохань у вищої сили, але є тут робота людини.
בקיצור, העבודה שלנו זה להביא את הכלי השבור
Коротше кажучи, наша робота – це привести клі розбите
לחיבור.
до об'єднання.
יש בזה ודאי כוח העליון, הבורא שעושה את הפעולה, אבל ללא בקשה שלנו זה לא יכול להיות.
Є тут, зрозуміло, і вища сила, і Творець, який виконує цю дію, але без нашого прохання цього не може статись.
או שהוא מעורר אותנו על ידי הייסורים, עד שאנחנו מבינים שכל הייסורים הם מגיעים כדי להזכיר לנו שאנחנו צריכים לתקן את הכלי, החיבור בינינו, או שאנחנו בעצמנו מבינים את זה מתוך הלימוד
Або ж він збуджує нас стражданнями, аж поки ми починаємо розуміти, що всі страждання вони приходять для того, щоб нагадати нам, що нам потрібно виправити клі об'єднання між нами, або ж ми самі розуміємо це з нашого навчання і просимо.
ומבקשים. אבל בנו תלויה רק תפילה לבורא, שיתקן את החיבור בינינו, וחוץ מזה אנחנו לא צריכים לתקן בנשמה השבורה של האדם הראשון.
Але від нас залежить тільки молитва до Творця, щоб виправив об'єднання між нами, і крім цього, нам не потрібно виправляти нічого в розбитій душі Адама Рішона.